Я в туалет хочу, капець. Блін, а все затерпло, чого ти так довго?
Та чекав, поки бабушка піде, щоб тобі бутерброда зробити.
Слухай, я вже не можу, я цілу ніч сяти хотіла, не знала, як витримаю.
Давай, давай, давай.
Знаєш, як воно терпіти, коли ще не знаєш, скільки терпіти.
А я тобі казав, що не треба було на ніч воду пити.
А ти попробуй тут поспи в цій жарі. А ще й комарі, як не знати що. Ті дні не було, а тут налетіли, вся покусана. А що, крім масла в бутерброд більше нічого не можна було покласти?
Я посолив. Ну немає у нас нічого в холодильнику. Міг супу принести.
Ну?
Так всі б одразу побачили, що суп кудись дівся. Бабушка ще вчора помітила, що я забагато супу їм, забагато картошки їм. Вже вчора почала на мене підозріло дивитись.
Короче, більше мене не прив'язуй.
Ага. А як знайдуть не прив'язану, що казати будеш? М?
Притворюся, що я в обмороку.
<laughs> Та. Ми тренувались з тобою обморок, ти постійно ржеш.
Та тепер вже не до сміху. Я воняю, мені скучно. А сьогодні вночі взагалі якісь мужики по казармі лазили і бутилки об стіну били. Знаєш, як мені страшно було?
Та немає більше нічого. Кажу, бабушка усе січе.
А я що тут маю з голоду вмерти? Як там мама? Папа?